Милості, добродію, у такій справі. Почуємо. Така біда, паночку. Горід за волока, в мене. Ах, ти ж сучий, сину. дурно в нього й прізвище таке. Сололока. Розкажи все, щоб мені і громаді ясно було. Чи чув, хто? Не чув. То ти не кричала. І Свідків нема. Нема, не ба, паночку. Але ж, але, але ж. без ти. Закон такий. голубка. Підеш на нього. що не знаю, піду. Рібати, Боже. О, то ти, певно, щось хочеш від нього за безчестя, раз не кричала. Йди собі, небо. Прийдеш завтра по обіді. Дам тобі раду. Добрий вечір, пане Косарю. Доброго здоров'я. О, це знову ти. Ну що тобі треба? А? Тут вам таку ліжку передала. О, дякую. Добре серце твоя мама має. Який запах. Що про старого Коломаренка не забуває. О, сідай. Пане писар, розкажіть, як на Запоріжжі за провини січовиків карали. О, який же ти цікавий. І все ту ти хочеш знати. А Корнія ти попереду, щоб вранці з'явився? Як веліли пан сотник? І по господарству справився. Все привів до ладу. А Богу помолився? Молився, пан писар. Так панували запорожці, як ми не так. Сам по собі знаю бо в молодості. Батьком був мені великий луг, а матір'ю рідна січ. Ой як красно панували по запорожці, і злочинців судили по справедливості зрілим оком. Суди чинила військова старшина. тобто Кошовий отаман, суддя, писар, осавул. Крім того, Довбиш, коріні отамани, паланковий полковник, а у випадку тяжких злочинів і весь кіш. У судах та під час покарання запорожці керувалися не писаними законами, а стародавнім звичаєм, словесним правом та здоровим глуздом. Неприпустимими злочинами вважалося пияцтво під час походу, дезертирство, зухвалість щодо старшини. Суворі покарання чекало козака, який знеславить жінку. Бодай хустку з голови знімемо, бо такий вчинок як до знеславлення усього війська з Запорізького служба. Звинувачених кидали до військової в'язниці чи пушкарні, Було й катували. І їх чекав суворий суд. Але дозволялася і порука усього війська чи духовних осіб за злочинця, якщо той раніше виявив себе з доброго боку. Покарання і страти, залежно від провини, призначалися різні: прив'язування до гармат на майдані, саджання на дерев'яну кобилу, биття під шибеницею, конфіскація майна війно. Скажімо, якщо один козак украв щось навіть дрібничку іншого козака. Чи то в самій Січі, чи поза нею, то винуватця приводили на січовий майдан до ганебного стовпа, який стояв поблизу січової дзвіниці. І зазвичай тримали там протягом трьох днів, а іноді і більше, аж поки він не заплатить гроші за вкрадену річ. З усіх видів покарань. Найбільш поширеним було биття злочинця до смерті киями біля ганебного стовпа. До такої кари засуджували тих, хто завдав товаришеві побої у тверезому чи п'яному стані. Учинив насильство, дезертирство, содомський гріх або перелюбство. Смертний вирок мав виконуватися при вселюдно, помирав козак завжди мовчки, без стогну. Тіло страченого не підлягало похованню, його кидали у Дніпро рибам та ракам на поживу. Найстрашнішою була кара за вбивство козаком товариша. Вбивцю саджали на кіл або разом з тілом його жертви опускали до могили. Було у запорожців таке повір'я, що під землею безвинно загиблий буде гризти і давити свого вбивцю. А це так порядки. Були і такі, а тепер все по артикулах, за Саксоном, за статутом, як закон скаже. На те й шана до закону, бо порядок чатує. Та ось тут, тут все і записано. А корніві нашому закон карання на горло приписує за цей гріх. Ці закони, і цар російський. За часів Богдана не смів порушувати, а писав у своїй грамоті. Судіть їм по своїм прежнім правам. Та ще і за часів Івана Бруховецького так було. А далі сталося те, що сталося. Захотів цар Петро І всі закони козацькі знати і велів переписати усі права, що здавна у нас були. А тим часом призначив на Україну першу малоросійську колегію на чолі з бригадиром Вільяміновим, страшним чоловіком, який про все, що відбувалося в Україні, доносив цареві, від нього отримував таємні інструкції, як зробити так, щоб вироки судів гетьманських переглядалися російською колегією. І навіть самого гетьмана наказного Павла Полободка. Распротив цареві та відстоювання вольностей наших кинули до в'язниці. Не стало клопотка, не стало і закону. Всі рішення наших судів мали тепер затверджуватися російськими урядовцями, а 1734 року не стало і Гетьманського суду. Одразу ж з'явилися закони про розправи з біглими селянами. Наші закони того не мали, бо кріпаків, таких як у Московщині, у нас не було. От що дякувати Богові треба, що в нас з гетьманом Кирило Розумовський. Він і лад в судах дав, і царейцю вдовільнив. І січ, дай Боже, збереже. Ну, а тепер біжи додому, передай мамі, що красно дякую за коліш. Хай завтра проходить по скаргу за межу. Я і так розпишу по всіх артикулах, що та любка Пальчикова знатиме, як лізти в чужі левади. Ну, бувайте здорові. Годи з Богом. Чолом, пане сотнику. Кликали. Та ти надумав дівку з пещестю. Ти знаєш, що за це? Карають на горло. Бестіянські ти син. Колоду велю тебе забити, та ще пан отця, попрошу, щоб у кутку дзвінниці тебе закував, щоб усі дивилися та пам'ятали, що то значить дівчину образити. Та вона ж ніби сама, пане сотнику. Сама себе з Щастя, що не кричала, то свідків нема. Бо тобі б смерть. Та ви ж знаєте, пане сотне, вона ж така. Та хоч би й така. Якщо на вулиці калюжа, то хіба добрий чоловік полізе в ту калюжу? А вже ж, Добрий чоловік завжди обійде. Калюжу, а ти що зробив? Вражий син. Щоб до обіду приніс двадцять золотих. Чолом, пане сотнику. Приніс гроші. Приніс. Ех, собачий ти, сину. Ти так мені всю сотню розпаскудиш. Я сорому не оберуся. Ще й через тебе леда, що доведеться у сірка очей посичати. Змилитись, пане сотнику. Не хотів я. Простіть, дурне. Не буду сам і десятому закажу до таких дівок ходити. Ага, ось-ось. Десятому. Дивись мені. Ступай і зачекай за заклунею. Ось тобі двадцять золотих за твою образу. Але дивись, бережи й сама свою честь. Іди, іди з Богом. Спасибі вам, добродію. Пошли вам, господи, вік довгий та щасливий, що ви за мене не Богу заступилися. Ступай, ступай з Богом. Ти ж біжи за нею та забери свої гроші. Як не однімеш, то на клуні канчуками будеш битий. Доброділ. Як він шанується. Що йому ваша вибачайте, кара. Тільки я за двір, а він за мною. Та зразу до пазухи та ледь грошей не видер. І що ж, відняв? Еге, відняв. Як штурханула, так він під тином опинився. Ну, а чому ж ти його не штурханула тоді, як він течки? Е, Як його? Е, Небо. Давай гроші назад. Гляди, вперед не скачи, бо звелю тебе дьохтем вимазати і пір'ям обсипати. Отака буде тобі честь. Іди! Іди, іди! Ну що? Відняв. Еге, ага, у такої відні а як же. Що ж ти за козак? На ось твої гроші. Та нікому не розповідай, як порубкував. Та ще пам'ятай, як розумні люди калюжу обходять. Дякую, пане сотнику, за науку. Соломонове рішення. А що воно таке? А то цар Соломон був колись такий. Мудрий, мабуть. Ну, пан писар, кажуть, не дурний. Нехай і Соломонове. Аби по справедливості було.